Отже, для правильного обчислення строку позовної давності нам потрібно правильно розуміти, що таке зупинка, а що таке переривання строку позовної давності. Давайте говоримо про зупинку спочатку. Якщо строк позовної давності зупиняється, то від дня припинення обставин, що були підставою для зупинки, перебіг позовної давності продовжується із урахуванням того строку, який минув до його зупинки. Мова йде про частину 3 статті 263 Цивільного кодексу. Прикладом зупинки є період ковіду, а пізніше воєнного стану, тобто це період з 12 березня 2020 року по 3 вересня 2025 року. Якщо частково строк збіг до 12 березня 2020, далі з 4 вересня він продовжує добігати. Збіг рік, продовжує добігати ще 2 роки з 4 вересня. Давайте про переривання. Якщо строк позовної давності переривається, то після переривання він починає спливати заново. Час, що минув, до нового строку не зараховується, і це теж стаття 265 Цивільного кодексу, частина 2. Приклад. Якщо під час зупинки ми обмінялися актами звірки, де підписали з двох сторін уповноважені особи вчиняти правочини, тобто керівники, це означає, що з 4 вересня строк загальний там 3 роки, якщо стосується вашої операції, починає перебігати заново. З 4 вересня рахуємо знову 3 роки.